Скільки вам має заплатити казино, щоб ви його рекламували? Якщо у вас з'явилась в голові якась цифра, типу 50 тисяч, 100, можливо, мільйон доларів, вітаю вас, ви вже продались. Як то кажуть, в світі не існує непродажних людей, існують ті, чия ціна ще не названа. Сьогодні казино — це як тест на совість. Одні рекламують його за шалені гроші, інші показово засуджують, а хтось просто бере гроші тихо. Скільки ж платять? Тікток-блогеру з аудиторією понад 500 тисяч підписників за один відеоролик платять від 2 до 5 тисяч доларів. На YouTube 10, 20, а то й 50 тисяч баксів за одну інтеграцію. І це тільки одна згадка. А великі стрімери, деякі отримують від 100 до 200 тисяч доларів на місяць просто за те, що крутять слоти на стрімі. І от ти стоїш перед вибором: сказати ні і жити на своїх, чи сказати так і знати, що саме твій відеоролик втопить когось у боргах. Казино не купує рекламу, воно купує тебе. І питання не в тому, чи продасишся ти, а в тому, за скільки. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про казино та тих, хто його рекламує.